Задача 3. У печі у форму було налито 500 грамів розплавленого олова при температурі 432 градуси по Цельсію. Олово охолоджується і кристалізується. Відливка, що утворилась, остигає до 32 градусів по Цельсію. Яка кількість теплоти виділиться при цьому? Вважайте питому теплоємність розплавленого олова 250 джоулів на кілограм градус по Цельсія. Яка кількість теплоти виділиться? Нас питається кількість теплоти. І так, у печі було налито 500 грамів олова, маса 0,5 кілограми при температурі Т початкове у нас 432 градуси по Цельсію. Олово охолоджується і кристалізується. Кристалізується олово при температурі плавлення. І плавиться, і кристалізується при одній температурі. Тільки що ми розв'язували, і плавлення було 232 градуси по Цельсію. І потім відливка, що утворилась, ще остиває до температури 3, нехай буде 32 градуси по Цельсію. Яка кількість теплоти виділиться при цьому? Вважайте, що питома теплоємність розплавленого. Це розплавленого олова 250 джоулів на кілограм градус по Цельсія. П просто олова при звичайній температурі тільки що рішали було 230 джоулів на кілограм градус по Цельсія. І питома теплота плавлення олова тільки що теж розв'язували 59 на 10 у третій джоуля на кілограм. Ось така скорочена умова задачі. Давайте знову почнемо з графіка. І так, тут у нас буде температура в градусах по Цельсія, і тут у нас буде йти час у хвилинах. Починаємо. Сама найвища температура в нас буде 432, потім у нас буде йти температура плавлення 232, і потім у нас буде йти 32, до якої ми його остужаємо. І так, скристалізуватися олово при температурі 432 градуси не може, тому що воно може плавитися і кристалізуватися при температурі 232. Спочатку олово остиває до температури плавлення і такої ж температури кристалізації. Потім воно кристалізується, і потім уже скристалізований в твердому стані олово остиває до температури 32 градуси по Цельсію.
Q перше, Q друге, Q третє. Загальна кількість теплоти у нас дорівнює Q перше, Q друге і Q третє. І так, що ж таке Q перше? Q перше – це у нас остиває розплавлене рідке олово від 432 до 232 градуси. Маса олова помножити на питому теплоємність розплавленого олова і помножити на Т нульове мінус Т плавлення. Т нульове початкова температура мінус Т плавлення. Ось оця різниця температур. Мінус Т плавлення. Далі олово кристалізується. Формула точно така сама, як і при плавленні. І потім олово остиває до 32, уже в твердому стані. Маса не помінялася. Тепер це питома теплоємність олова при уже звичайній температурі, і остиває воно від 232 до 32, значить від температури плавлення віднімаємо Т3. Т плавлення віднімаємо Т3. Так, ну що ж, тепер дивимося, що у нас тут можна масу винести за дужку, бо тепер у нас вже однакова маса, це одне й те саме тіло. Вигідно підставити у формулу і що можна повиносити за дужку. Q дорівнює МЦ розплавленого олова на Т початкове мінус Т плавлення, додати М лямбда, додати М на це просто олова в твердому стані вже, і до різниці температур Т плавлення мінус Т3. Спільний множник маса. Виносимо його за дужку. Що залишається в дужках? С розплавленого олова помножити ось на оцю дужечку Т олова мінус Т плавлення, додати лямбда, бо масу ми вже винесли, додати С олова, маси вже немає, ми винесли, на Т плавлення мінус Т3. Підставляємо. Ось оце і є. Давайте тут поставимо крапку з комою, а тут поставимо Q. І відмітимо формулу. Ми її всю вже повністю вігнали в одну, тому можемо її обвести. Так, ну що ж, давайте спробуємо підставити. Q дорівнює маса в нашому випадку 0,5.
Помножити. Це розплавленого олова 250. Помножити в дужках 432 мінус 232 на 200. Додати лямбда 59 на 10 у третьому, додати просто питома теплоємність олова 230 у твердому стані, помножено на ті самі 200, бо 232 мінус 32 на 200. Ну що ж, будемо считати. Да, до речі, давайте отут 10 у третій винесемо за дужку. Значить, зробимо ось іще що. 0,5 помножити на 10 у третій. Тобто заберемо ось оці два нолика. 25 помножити на 2. Це буде просто 50. Але оці три нолика ми вже ось винесли. Додати 59. 10 у третій ми вже винесли ось сюди. І додати, знову три нолика ми винесли, 23 помножити на 2, 46. Так, що у нас виходить? 50, додати 59, це 109, додати сюди це буде 155, помножити, значить, виходить 0,5, 0,5 помножити, ще раз считаємо 109 і додати, получаємо 155 на 155 і помножити на 10 у третій. Що це в нас вийде? 0,5 помножити на 155, 77,5 получається. 77,5 на 10 у третьому. І так, відповідь. Загальна кількість теплоти при остиванні олова від 232 кристалізацій і потім остиванні твердого до 32 в навколишнє середовище виділиться 77,5 кілоджоулів енергії. Задачка розв'язана.